Фільм Рідлі Скотта. Чужий.
Космічний корабель Ностромо летить на Землю, щоб доставити двадцять мільйонів тонн руди з іншої планети, але раптово комп'ютер на ім'я Мутер будить екіпаж. Вони, випивши кавусю, зауважують, що земляни їх чомусь не зустрічають і що гірше виявляється, вони взагалі не в сонячній системі.
Але чому?
Справа в тому, що корабель перехопив сигнал з планети, повз яку вони пролітали, і розбудив екіпаж, щоб вони перевірили, звідки ноги ростуть. І як би частина команди не бідкалася, що хочуть додомцю і їм по цимбалах ті сигнали, по контракту вони зобов'язані наплювати на свою місію і дослідити будь-які натяки на можливе позаземне життя. Типові витівки з дрібним шрифтом у контрактах, які написані десь між чисто випадково і методом «бо так треба».
Про це не записано в моєму контракті. У контракті є пункт, що зобов'язує дослідити будь-який сигнал, який свідчить про можливе існування позаземного розуму.
Хто би міг таке подумати?
А враховуючи, що людство вже освоїло далекі подорожі космосом, питання, що мішало просто відправити бойовий загін, який реально зможе дослідити джерело сигналу, краще не задавати.
Ну ось. До Петра.
Посадка на чужу планету вийшла не дуже вдала, корабель наступив на камінь і випадково накрився. Та ще й автослюсари попалися, що треба, вони на невідомій планеті, не знають, від кого чи від чого отримали сигнал і замість чим скоріше ремонтувати поломки на всякий випадок, набивають собі ціну.
Скільки часу це забере?
Скажи їй сімнадцять годин. Щонайменше двадцять п'ять годин. Нам доплатять за роботу?
Не хвилюйся, Паркер, ти отримаєш усе, що тобі належить.
Я не збираюся працювати, доки ми всього не з'ясуємо.
Нагороду тобі гарантовано законом.
Оскільки сигнал явно не людський, ясне діло, не треба чекати, поки комп'ютер його розшифрує, а ще краще просто відправитися на пошуки цього сигналу на зовсім невідомій місцевості невідомої планети, коли...
Я нічого не бачу.
Але везуча трійця таки знаходить позаземний космічний корабель рогалик, який так і манить до себе, хоча воно й не дивно, цікаво ж з якою начинкою. А поки вони пішли всередину, де пропадає зв'язок, Ріплі на пару з компом вже розшифрували той сигнал повідомлення.
Це не СОС.
Що тоді?
Схоже на застереження.
Навіщо його тоді було взагалі відправляти, незрозуміло. Для інших рас це буде більше заклик перевірити, що там, а для своїх це буде ну треба ж його врятувати. А шукачі тим часом надибали космічного жокея, який так і не визначився, він прям гігант чи просто трішки більший за людину.
Це байдуже, ясно?
Ясно? Так, так.
І коли Ламберт вже декілька разів каже брати руки в ноги і в'йо на корабель, атмосферка і сліди неприродньої смерті прибульця явно не віщує чогось доброго, Кейн замість слухати ці розумні поради поліз, як він сам каже, в печеру, на який чорт воно йому треба було, звісно, залишиться таємницею.
І навіщо? Навіщо?
Коли я кажу таємниця, то що тобі чується? Шоколад?
І коли чувак бачить, що тут якась доволі моторошна картина з тими десятками інопланетних коконів, йому дай то помацати, посвітити та ще й зазирнути. Тож за таку нахабну цікавість або просто за те, що розбудив лицехвата, той усідлав його лице на раз-два через лобовушку скафандра. Але як в нього це вийшло? Він що, плюється кислотою і вона не зачепила лице, і звідки лицехват знав, що за віконцем скафандра є йому потрібний рот? По ідеї, він своїм прибором, стукнувшись об віконце скафандра, мав би просто обламатися і піти спати, або шукати інші входи.
Та ти що?
Далі подорожникам дуже щастить і до них завітав магічний метод, та то за кадром. Мало того, що інші лицехвати не прокинулися, ну вони ж мали якось Кейна забрати з гнізда, так вони ще й за секунду принесли нерухомого Кейна до свого корабля, при тому, що відстань була.
Де джерело сигналу? Близько двох кілометрів звідси. Подолаємо пішки.
І хоч у Ріплі є клепка, і вона не пускає їх на корабель, як то кажуть, безпека понад усе, Еш кладе покебола на неї і на її безпеку.
Підлатаємо хлопця, і хай собі живе, тільки б дихав.
Але позбутися лицехвата задача непроста, замість крові в нього кислота, яка ледь не зіпсувала корабель, але якщо подумати, чому вона...
Не треба
думати.
А коли лицехват вже відпердолив Кейна і пішов здихати, чомусь йому стало сил ще Ріплі налякати, чи то він ходив поспати перед тим, як здихати.
Абсолютно начхати.
Кейн тим часом прийшов в себе, і вони, незважаючи на все, що сталося, просто всі пішли довольні їсти.
Всім пофіг.
Але раділи вони недовго, і Кейну їжа щось не в те горло пішла, ну і дитинча лицехвата хотіло вже подихати свіжим повітрям. Тож вони його, звісно, відпускають, щоби що? Правильно, щоби змайструвати спеціальне спорядження і ходити його шукати.
Розумно.
Той детектор чужого руху, звісно, працює за методом, коли треба покажу, коли не треба, тоді не треба. При демонстрації він фіксує рух руки, а потім вже не фіксує навіть Паркера і точно чувака. Зате фіксує кота і чужого з Далласом на відстані, не вникайте і не доколупайтесь, і коли треба, він його загубить.
Паскудна залізяка. Так.
Вони знаходять кота в якомусь контейнері, що він там робив, звісно, всім по цимбалах, але що цікавіше, вони посилають одного чувака йти його зловити, тобто розбились спеціально на групи, а тут йди, знайди кота, а ми тут почекаємо. Ну і Кент Ф'юрі, звісно, попався, що треба, на кіці-кіці не йде, на людей кидається, кудись весь час губиться і тікає.
Не біси мене.
О, вибачте, іще раз, я... Отже, я, я, отже, я, я, я...
Точно чувак знаходить мережевне спіднє чужого, за що той його швидко наказує, немає чого порпатися в чужому спідньому. А Ріплі і Паркер десь за кадром вже бачили чужого, тому знають, що він зовсім трішечки збільшився в розмірах.
Не знаю, що це таке, але воно було величезне.
Ну, подорослішав, проскочив памперсний підлітковий період за годинку і перетворився на двохметрову істоту. Звісно, можна було б поставити питання, як таке можливе, але ж ніхто не питає, як чужий за півгодини після зачаття вже вирвався на волю.
Е, справді?
Недовго думаючи, команда розумників вирішує, раз корабель в них величезний, значить чужий точно повзає десь у вентиляційній системі і ніде інакше. Чисто випадково вони вгадали, і тому Даллас став черговою вечерею чужого.
Смачний обід.
Паркер вже за звичкою десь за кадром сміливо пішов і знайшов вогнемет Далласа, без Далласа крові і чужого. Тим часом Ріплі пішла перетерти з комп'ютером, який повідомляє, що срати їм на екіпаж, тепер доставка чужого на землю головний пріоритет.
Начхати, це просто невдахи, мамо, боже.
Тож Ріплі з того всього накинулася на Еша, а в нього потекло молоко з голови, і він явно втратив клепку, і давай ото улюблене кидатися людинкою з одної сторони в іншу.
Він трохи.
Але щоб окінчательно показати, що в нього Windows полетів, замість просто нейтралізувати її, поки вона відпочиває на столі, він не придумав нічого кращого, ніж скрутити їй косяка з журнала. Ну от що він хотів зробити? Перекрити їй повітря з відкритим носом, чи нагодувати її, хоча вона лежить просто не прив'язана, це дуже велике питання. Десь таке ж, як чому вона не виривається, якщо все, що її тримає, це скручений журнал, який Еш тримає одною рукою.
Знаєш, як люди кажуть, не придовбуйся.
Але далі з підмогою ситуація стає ще кращою, і він другою рукою перемагає Паркера, поки Ламберт його чи то обнімає, чи штани знімає, поки Ріплі продовжує показувати, як треба плавати, коли замість трубки журнал.
Чорт, що це за дурня?
Паркеру не дуже сподобалася прелюдія від Еша, і він йому дав вогнегасником по шиї, що відкрило ранні спогади Еша, коли він ще мріяв бути дзигою, а не науковим роботом. Звісно, після того, як вони його позбавили голови, дали прикурити, від чого він трішки виключився, хватає просто підмотати крапельницю і паяльником іскри впустити, і він знову заговорить.
Ідеальний організм.
Я ж вам казав? Ідеально.
Та Лілу то ясно, нею всі захоплювалися, але з якого дива він захоплюється чужим, що йому мурашок мало було.
Я захоплююсь його чистотою. Самотня істота, не обтяжена докорами сумління, жалю чи ілюзіями моралі.
Ну так, досліджував годинку лицехвата, а тут вже думки чужого прочитав і все відомо про істоту, яку навіть не бачив, та ще й з якогось дива заявляє.
Як його вбити? Як нам його знищити?
Це неможливо.
Тож команда вирішує підірвати чужого і пуститися в космос на рятувальному човні. Як добре, що на вантажному судні чисто випадково є така опція, як самознищення за десять хвилин, але сталося як не гадалося. І поки Ріплі не має що вчепитися і знову пішла шукати кота, чужий тим часом знаходить Паркера і Ламберт, які занадто голосно носили потрібний інвентар і запаси. А оскільки Ламберт заціпеніла, побачивши перед собою чужого, Паркер не зміг використати вогнемет і кинувся в рукопашку.
Шикарна ідея.
А коли Ріплі побачила, що на свій рятувальний човник вона може пройти тільки через побачення з чужим, побігла вимикати корабельний самознищувальний бабах, але от не щастить так не щастить, і не встигла на якісь лічені секунди, і до вибуху залишається всього п'ять хвилин.
Бугу.
Але невезіння на цьому закінчується, чужий пішов спати, і Ріплі з Кінтом Ф'юрі спокійно почалапали собі в рятувальний корабель і встигають відлетіти на безпечну відстань. Та ще й, мабуть, спеціально розвернула корабель, щоб подивитися на шоу «Бабах має талант».
Напевно, так.
Але як би Ріплі не хотіла йти в анабіозний сон, виявилося, що чужий зовсім не дурний і не пальцем роблений, зрозумів, що спати треба йти в рятувальний корабель Ріплі, і це єдиний шанс не підсмажитися. Яка розумна чортяка попалася. І хоч чужий вже задовбався бути таким жорстоким і хотів просто потиснути руку і познайомитися з Ріплі, вона вирішила відправити його подихати космосом і на всякий випадок ще підсмажити струменем реактивного двигуна корабля. Але на диво чужий моцний і його це не спалило за секунду, а просто відправило в подорож безкрайнього космосу. А Ріплі, записавши повідомлення, що сталося з екіпажем і кораблем Ностромо, лягає спати з надією, що касовий успіх чужого донесе це повідомлення і її знайдуть.